Дорогі мої, ну от і останнє вже заключне відео, бо для Тіктока записую, хоч я розумію, що Тікток, ну, занесе в тіньовий бан частину цих відеороликів. І треба, хто забажає, заходьте, дивіться, кому цікаво. От, е, Отже, я працюю одинадцять років як таролог, допомагаю людям, я живу картами Таро. Ем, я не хочу робити собі компліменти, як говорив Сократ, я знаю, що я нічого не знаю, але, е, звісно, е, так як я, ну, систематично поглиблююся як таролог, я проводив, навіть у мене була онлайн, я вчив як вчитель таро людей, у мене були дуже цікаві курси, до мене приходили студенти вчитися, і залишилися фактично всі дуже задоволені навчанням у мене, але поки що я на паузу взяв, я поки що не вчу далі людей. На це є свої причини, поки що в мене дещо інші місії, але я працюю тарологом, в першу чергу приватним тарологом, і з дві тисячі сімнадцятого року вже по дві тисячі двадцять четвертий рік, ну, я працюю доволі активно, в першу чергу це практика, але й теорія. На даний момент я хочу ділитися своїми знаннями, тому я записую карти дня. І я дуже вдячний вищій силі, що Господь, вища сила мені так посилають і дають, що навіть тарологи, колеги там дивляться, езотерики, і вони, я не буду називати імена, буває мені дехто з них телефонує, хоча з багатьма не спілкуюся езотериками, і кажуть: ти знаєш, Любомир, ми визнаємо, от ми дуже великі зірки в Україні в езотериці, що ми, звісно, ну ми не знаємо стільки по таро, скільки знаєш ти. Ти, як таролог, звісно, від нас набагато сильніший. І це правда. Це не комплімент. Правда, тому що е, от хто зараз відеоролики мої дивиться українською, англійською мовами, я записую, намагаюсь ділитися, для Тіктока заснімаю. Спочатку текст набираю собі у Word, знаєте, бо теж така відповідальні речі. І my English is not so perfect, моя англійська не настільки досконала, але тим паче мене англійською дивляться тарологи, езотерики з інших країн. Я знаю, що цікаво їм дивитися. Звичайно, я не є всезнаючий в таро, тому що таро – це настільки глибинна система психологічна, але я працюю з сімома колодами. Ну, в майбутньому там ще буде восьма, дев'ята, це зрозуміло. У мене є там ще колоди, але є ті, з якими, ну, я не працюю. Я дуже поважаю авторів, там все, але я з ними майже ніколи не працюю, працювати так не, не, не планую. У мене є ключових сім колод, з якими я працюю з людьми, і які я дуже глибинно вивчив і вивчаю далі і практикую. Таро Райдера Вейта. Що саме цікаве, в Україні, я з ким спілкуюся, більшість не вміють працювати тарологів з цією системою. Вони не знають значення сімдесяти восьми арканів, особливо молодші аркани, ну не розуміють вони, там, що дев'ятка жезлів означає, що там трійка мечів означає, і так далі, тому подібне, що там означає, наприклад, сімка кубків. Ця інформація для них закрита. Але треба розвиватися. І для мене вона багато років була закрита, тому що це, ну, щоб таро освоїти і стати майстром таро, треба роками. Кажу, я одинадцять років займаюся картами. По цей день, от тільки вийшла обновка, там, не буду показувати назву, там от українська така книжка по таро. Я купив, тільки побачив, тільки щось бачу таке українською мовою виходить. Купую, купую і читаю далі, як учень, постійно вчуся. Отже, Таро Райдера Вейта, перша колода. Друга, Таро Тота Алістера Кроулі, автор, це автор Алістер Кроулі. Значить, третя колода, моя авторська «Містичний шлях Гея» або Таро Чорта Любомира Богоявленського. Четверта колода, з якою я працюю, Таро Некрономікон. Дуже люблю, це дуже стара моя колода. Ем, Таро Санта Муерте, Святої Матінки Смерті. Дуже люблю цю колоду і з нею працюю також. Таро позолочене, ну мені подобається ця колода, просто подобається душі. І Таро Небоги, я редактор цієї унікальної системи. Це мої колоди, з якими працюю.